Тобто, якщо у нас утворилася грижа, і якщо в ділянці, де ця грижа утворилася, в нас є нормальний кровообіг, в нас є хороше кровопостачання і в нас є якась певна системна рухомість, яка також забезпечує кровопостачання, то ймовірність того, що ця грижа розсмокчеться, все ж таки є і є доволі високою. Тобто це 2/3 випадків вони можуть розсмоктатися. Стосовно того, яка повинна бути рухомість, як забезпечити цю безпечну і одночасно системну рухомість. Є певні головні правила. Перше, що ми повинні запам'ятати, в нашому організмі головний наш помічник – це є біль. Тобто всі певні рухи, які ми повинні робити тренування, ми повинні робити з максимально безпечно, тобто без болю. Можливі певні больові відчуття, і досвідчений спеціаліст може підказати, чи ці больові відчуття є характерні для якогось пошкодження, чи ці больові відчуття є просто характерними для напруженого м'язу, так звана кріпатура, коли м'яз чуть-чуть більше спазмується після тривалого напруження, чи це можуть бути больові відчуття, пов'язані з натягом сухожиль. Потрібно робити ці рухи, починати під наглядом дуже обережно. Реабілітолог, наприклад, застосовуючи різні методи спочатку свого тестування, він дивиться, який є об'єм пацієнта до того, як ми починаємо якусь роботу, робить певні маніпуляції, підтримує пацієнта, певні сегменти він певним чином дозволяє зробити й безпечніший цей рух, привчає людину до цього шаблону безпечного руху, і далі вже пацієнт зможе це повторювати вдома як вправу. Для цього у нас є і спеціальна система реабілітації Redcord, на якій ми можемо розвантажити пацієнта, зняти з нього гравітаційні навантаження, на якій ми зможемо пацієнта включити в роботу саме ті м'язи, які відповідають за глибокий баланс, за глибоку стабільність цих сегментів. І за допомогою цих систем ми можемо і виявити, де є більша проблема, дисбаланс м'язу, її виключити і включити її в правильному напрямку. Система реабілітації 9 дозволяє виявити дисбаланс м'язової сили, дозволяє виявити, де є м'язи ослабленіші, де вони є сильніші, і чітко побачити динаміку. Тобто ми почнемо з певної сили м'язів, після 6-12 занять ми знову протестуємо пацієнта і побачимо, наскільки сила м'язів збільшилася, чи, можливо, зменшилася в тому чи іншому сегменті. І ми будемо чітко бачити, в якому напрямку нам потрібно рухатись для подальшого укріплення цих м'язів, які відповідають за стабільність хребта.